Миру і добра усім, дорогі друзі. Сьогодні я отримав досить непоганий подарунок і хочу поділитися з вами, що сьогодні мені подарували. Значить, подарунок номер один. Це отакий павербанк. Пише на ньому три тисячі міліампер. Якщо у кого такий є, чи хто з таким стикувався, десь тут є, по ідеї, кнопка, з якої він управляється. Десь я нажимав. Ага, ось є. Є фонарь досить такий непоганий ліхтарик. Тут в ньому і сос є, і всякі такі нюанси. Ну, трошки він заряджений, є сонячна батарея. Ну, глянемо, чи вона буде реагувати. Да, бачите, зеленим загоряється, реагує на зарядку. Ну, для трьох тисяч, мені здається, що він трохи залегкий. Не знаю. Пишіть, якщо ви таким користувалися, є тут компас. Даже щось він ніби пробує показувати. Ну, отакий павербанк сьогодні я отримав. Ну, до нього такий шнурочок є звичайний. Є, був, верніше, вже впав. Карабінчик, щоб його десь з собою носити. Ну і звичайна інструкція, яку може прочитати тільки хто правильно. Тільки той, хто розуміє той язик. Ну таке. Так, ну і слідуюче, що я сьогодні отримав, це ліхтарик. До нього є отака кабура, якщо можна так сказати. Є отакий акумулятор. Пише на ньому три і сім вольта, марка двадцять шість сімсот, шість тисяч міліампер час. Є до нього і пальчики маленькі, шнур зарядки. В ньому також є брелочок. Є в ньому кноп-, цей перемикач і є кнопочка. Ну, це чудова річ на ключах. Я вам хочу сказати, в мене в кармані завжди щось таке є, тому що зараз ще така пора, ще темно. Під ноги треба дивитися. Ну, а цей ліхтарик, то це, звичайно, так. Ось його координати, його марка, назва.
Що ми маємо? Всередині в нього такий кондуктор для пальчиків. Ну, пальчики я поки не буду розпаковувати. Думаю, їх набагато не хватить. А от акумулятор, думаю, варто поставити. І маю бажання подивитися, як же ж він буде світити. У нього є тут значок, який говорить про те, що тут велика температура, щоб руками дуже його особо не мацати. Ну, світлодіод там стоїть, я бачу, такий досить непоганенький. Так, ну що, попробуємо його включити. Вау. Тускніше, ще тускніше. Ну, як завжди. Так, прекрасно. Тепер я пропоную вийти із ним на вулицю і подивитися, що він буде робити на вулиці. Так, ми на вулиці, ну не знаю, чи на щастя, чи на жаль, але я думаю, що на щастя повної темноти ми не побачимо, тому що, як не є, зима залишається зимою. Ну і у нас фонарі горять, слава Богу, на вулиці. Поїзд їде зараз, даруйте. Хочу вийти на дорогу, подивитися, як він буде працювати. Так. Вау. Я думаю, як пошуковий фонарь він буде працювати непогано. Попробуємо його віддалити луч і посвітити вдалину. Ну, як ви бачите, він валить, ну, на метрів сто він достає чітко. Думаю, що бачимо, який луч в небо. Що шахеди таким фонариком можна підсвічувати. Досить потужний луч. Класна штука. Я задоволений. Просто супер. Так, а, на меншій яркості, бачите, пішли вже перешкоди. Ще менше видно роботу польового транзистора. Так, ну і нервно-паралітичні тіки. Так. Да. Досить таки, я вважаю, що подарок не то, що... Так, гляну, хто на нас гавкає. Найда. З'їла кості від курки, їй мало. Зараз дам ще щось, почекай.
Отакий сьогодні у мене подарунок, хлопці і дівчата. Так, я в хаті. Ну і не виключився я з тої причини, що думаю так. Поставити оці батарейки, це буде прекрасно. Е-е, акумулятор ще прекрасніше, як ми розуміємо, да? Но є один момент. Я передивився на ці всі моменти і... Ага. Я думав, що це індикація. Ага, є індикація розряду акумулятора є. Прекрасно. А я думав, що індикації розряду немає. Щось я зразу не звернув увагу. Так. Ну, не знаю. Також надіюсь, що від вас іще щось почую. Є до нього тут ще, ну, коробочка тут, звичайно, бомбезна для зберігання. Гнот є для зарядки. Так, і тут щось явно описано. Ну, знаєте, натура от нас така. Інструкцію в саму останню чергу. Як це що воно тут відкривається? Одною рукою не можу відкрити. Ага. Воно тут якесь таке смішне. Заглянемо вже на інструкцію. Показують нам тут що. Показують, як його розібрати, як його скласти. Ну, дякуємо. Ми вже якось його розібрали. Е, ніякого посилання не кидаю. Чому? Бо тому що я його не купляв. Це подарунок. І якщо той, хто подарував мені це, дивиться, то я йому дуже щиро вдячний, тому що це річ, яка пригодиться, особливо сьогодні, в час, коли невідомо, що може бути. Отакі от подаруночки в мене сьогодні. Зараз поставлю павербанк підзарядити його. А це гарненько складу. І коли прийде час, буду ним користуватися. Бажаю вам, щоб у вас вдома ніколи нічого не пропадало, ніяке світло, щоб все у вас було завжди добре. Миру всім, добра і, як завжди, до наступних зустрічей.